Я вас вітаю! Сьогодні в цьому відео ми розглянемо ділення натуральних чисел та застосування цієї дії під час розв'язування задач. Розглянемо першу задачу номер 400, у якій ось такий зміст. Швидкість поширення звуку в повітрі 330 метрів за секунду. 330 метрів за секунду – це означає, що за одну секунду звук проходить відстань у 330 метрів. Тобто кожну секунду по 330 метрів. Якщо пройде 2 секунди, то двічі по 330 метрів долає звук. І нас запитують, через який проміжок часу почуємо грім, якщо відстань від блискавки до блискавки 6 кілометрів і 600 метрів. Ну, по-перше, оскільки нам дається швидкість поширення звуку у метрах за секунду, то і ось оцю відстань, яку нам дається до блискавки, ми повинні також записати у метрах. Отже, перше – це перетворення кілометрів і метрів у метри. В одному кілометрі 1000 метрів, отже, 6 кілометрів – це 6000 і ще 600 метрів. Ну і тепер, оскільки у нас є відстань у 6600 метрів, але кожну секунду звук долає відстань у 330 метрів, то нам ось оцю всю відстань, ну, якби треба розподілити на ось такі маленькі частинки, в кожній частинці по 330 метрів. Тобто, скільки разів по 330 метрів поміститься ось в цій відстані. А це нам треба виконати дію ділення для цього. І ми повинні 6600 метрів поділити на 330 метрів. І як тут відбувається ділення? Якщо ми побачимо, то обидва числа мають нулі. Ми ці по одному нулю в кожного числа можемо, ну, нібито умовно для себе усно відкинути. Якщо ми відкинемо по одному нулю, то ми отримаємо 660 поділити на 33. Якщо ми 66 поділимо на 33, то це буде рівно 2. Ось ці нулі в нас, однакова кількість нулів відкинулася. І у числі 660 залишився один нуль. Отже, ми цей нуль перенесемо до двійки. 20. Отримали 20. Що ми отримали? У нас в умові задачі сказано, що за кожну секунду по 330 метрів долає звук.
І у нас в оцій відстані ми отримали 20 разів по 330 метрів. Тобто це 20 разів по одній секунді пройшло. Всього в нас буде 20 секунд. Це у нас секунди. Через 20 секунд ми почуємо грім, якщо відстань буде ось такою. Пояснення: почуємо грім. Відповідь: через 20 секунд. Розглянемо задачу номер 401. У цій задачі нам треба знайти значення виразу ось такого. Вираз складається з кількох дій. 17 тисяч 16 поділено на 24 плюс 28 782 поділено на 78. Треба обчислити значення цього виразу. Цей вираз містить 1, 2, 3 дії. І як ми знаємо, то коли немає дужок, ми виконуємо спочатку множення або ділення, тобто перша дія в нас буде ділення одне, друга дія в нас буде інше ділення, а додавання – це вже буде третя дія. Виконаємо перше і друге ділення стовпчиком, куточком, оскільки числа багатоцифрові, усно ділити незручно. Виконується ділення стовпчиком. Як ми будемо виконувати ділення? Якщо ми ділимо на двоцифрове число, то у діленому треба взяти не менше, ніж дві цифри. Але якщо ми візьмемо 17, то 17 на 24 не поділиться, бо воно менше число. Тому беремо 170. 170 поділимо на 24. Скільки разів число 24 може поміститися у числі 170? Ну, тут можна прикинути і залишити 17 і 2. Якщо ми 17 поділимо на 2, то це буде 8. Тоді ми можемо взяти 8 або 7, але 8, очевидно, буде забагато, тому що 8 на 24 це у нас буде 192. Ну, тому беремо 7. 7 разів. 7 множимо на 4, це у нас буде 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 7 на 2 – 14 і ще 2 – 16. Виконуємо віднімання, обчислюємо остачу. Від 0 8 не віднімемо, позичимо десяток. 10 мінус 8 буде 2. І остача 2 нулі не пишемо. І до двійки зносимо одиничку, додаємо 1.
Оскільки ми 21 на 24 поділити не можемо, бо це число менше, то міркуємо таким чином, скільки разів число 24 поміститься у числі 21. 0 разів, ні скільки, бо воно більше це число, ніж 21. Тому в частку записуємо 0. Зносимо 6. І тепер 216 ділимо на 21. Очевидно, що тут треба взяти 9 разів. 9 множимо на 4 буде 36, 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 9 множимо на 2 – 18 та ще 3 – 21. В остачі 0, ділення виконали до кінця. Виконуємо другу дію. Наступне ділення 28 782 ділимо на 78. Аналогічно, якщо ми тут дві цифри візьмемо, будемо ділити 28 на 78, не поділиться, бо 28 менше. Отже, беремо 287, ділимо на 78. 287 поділити на 28, якщо ми відкинемо по одній цифрі або округлимо ось оце число 287 і 78. Якщо ми округлимо, то це буде наближено 290, а тут у нас буде наближено 80. Якщо ми 29 поділимо на 8, то отримаємо десь близько по 3 треба взяти. 3 множимо на 8 буде 24. 4 записуємо, 2 запам'ятовуємо. 3 помножити на 7 це буде 21. Та ще 2, 20, 21 та ще 2, це буде у нас 23. Виконуємо віднімання. 7 відняти 4 буде 3. 8 відняти 3 – 5. Остача 53 менша, ніж дільник, тому ми поділили правильно, отримали 53, зносимо ще 8. Добавили 8 і отримали 538 поділити на 78. Аналогічно, якщо ми округлимо, то у нас буде десь 54, ділимо на 78. Тут треба взяти десь по 6, бо 7 то буде багато. 6 множимо на 8, це у нас буде 48. 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 7 множимо на 6, це буде 42, та ще 4, це 46. Виконуємо віднімання. 8 мінус 8 – 0, а от 13 мінус 6, позичили сюди десяток, 13 відняти 6 буде 7.
Тут буде 0. 70 і зносимо до нього ще двійку. Ну і тепер 702 треба поділити на 78. Більш за все, що треба взяти по 9. 9 множимо на 8 буде 72, 2 пишемо, 7 запам'ятовуємо. 9 множимо на 7, це у нас буде 63 та ще 7 рівно 70. І остача 0, виконали ділення до кінця. Ну і треба, тепер третя дія, треба 709 додати результат другого ділення 369. Виконуємо додавання 9 і 9 – 18, 8 пишемо 1, запам'ятовуємо 6 та ще 1, це у нас буде 7, і 7 додати 3 – 10. Отже, результат буде 1078. Розглянемо наступну задачу 402. У цій задачі нам говориться про те, що відстань від Вінниці до Одеси складає 420. Це у нас Вінниця і Одеса. Від Вінниці до Одеси відстань складає 428 кілометрів. Цю відстань автівка подолала за 4 години. Виїхала з Вінниці і приїхала в Одесу через 4 години, і ось таку відстань вона, ця автівка, подолала за ці 4 години. Ну і запитання таке, чи подолає ця автівка відстань від Одеси до Запоріжжя? Від Одеси до Запоріжжя за 5 годин. Якщо буде рухатися з такою ж швидкістю, як і тут, і відстань між містами Одеса та Запоріжжя складає 497 кілометрів. Чи вистачить 5 годин для подолання ось цієї відстані? Спершу нам треба дізнатися швидкість руху автомобіля. Швидкість – це скільки кілометрів щогодини долає автомобіль. І записується це в таких одиницях. Кілометри за годину читається. І оця ось риска, вона читається за, а означає ділення. Нам треба поділити кілометри на годину. Тобто, скільки кілометрів кожну годину проїжджає автомобіль. Якщо він у нас подолав 428 кілометрів за 4 години, то, поділивши 428 на 4, ми дізнаємося швидкість цього автомобіля. Тут виконати ділення легко усно. Якщо ми 400 поділимо на 4, це буде 100, а 28 поділити на 4 – це 7, разом буде 107. Отже, 107 кілометрів за годину – це швидкість автомобіля. Далі нас питають, чи вистачить цієї швидкості для того, щоб подолати ось відстань від Одеси до Запоріжжя за 5 годин. Тут можна виконати двома способами. Або 497 поділити на 107 і дізнатися, скільки ж годин він подолає отаку відстань з такою швидкістю. Або 107 помножити на 5. І ми тоді дізнаємося, скільки кілометрів автомобіль проїде з такою швидкістю за 5 годин. І я тут вибираю ту дію, яка легше. Легше буде мені помножити 107 на 5, ніж 497 поділити на 107. Бо я не впевнена, що поділиться націло. Тому помножимо 107 на 5. Якщо кожну годину автомобіль проїжджає по 107 кілометрів, і всього він долає 5 годин, всього у нього є 5 годин на цю відстань, то ми помножимо 107 на 5. 100 множимо на 5, це буде 500, 7 на 5 – 35, отже разом буде 535 кілометрів. Це вже в нас відстань, яку проїде автомобіль за 5 годин, тому в дужках у нас кілометри. Проїде за 5 годин. Ну і нас питають, чи вистачить йому 5 годин, щоб подолати таку відстань. Ну, як ми бачимо, що за 5 годин він проїде 535 кілометрів, а відстань між містами Одеса та Запоріжжя 497, то, звичайно, йому вистачить 5 годин і ще й він швидше, ніж за 5 годин проїде, в нього буде з запасом часу. Тому у відповіді пишемо. Запитання у нас стоїть, чи подолає автівка відстань від Одеси до Запоріжжя за 5 годин. Кажемо, за 5 годин, так, подолає цю відстань. За 5 годин відстань від Одеси до Запоріжжя. І розглянемо ще одну задачу номер 404. У цій задачі у нас говорять про магазин, який продавав апельсини та лимони. Деякий магазин продав 18 кілограмів апельсинів і 12 кілограмів лимонів.
Всього він продав апельсинів і лимонів на суму 612 гривень. Скільки, нас питають, скільки коштує 1 кілограм апельсинів? Скільки коштує гривень 1 кілограм апельсинів? Якщо 1 кілограм лимонів коштує 24 гривні. Ну, спершу ми можемо дізнатися, якщо всього продано 12 кілограмів лимонів, за кожен кілограм заплачено по 24 гривні, то ми можемо дізнатися, скільки всього грошей торгували за лимони. У нас 12 кілограмів, кожен кілограм по 24 гривні. Тому нам треба 12 помножити на 24. Тут можна виконувати множення усно, можна стовпчиком. Якщо ви виконуєте множення стовпчиком, записуєте стовпчик нижче, якщо усно, ми можемо так помножити. 12 я пишу, розкладаю на 10 і 2. І множу 10 на 24. Якщо я 10 помножу на 24, це буде 240. Щоб помножити 24 на 10, дописуємо 0. 2 множимо на 24. 24 на 2 це буде 48. І додаємо 240 і 48 буде 288. Отже, 288 гривень отримав магазин за продаж лимонів. Так? Отримали за всі лимони, за 12 кілограмів лимонів. Всього і за лимони, і за апельсини в магазині отримали 612 гривень. З цих грошей 288 – це за лимони. Тому, коли я відніму від 612 288, ми отримаємо 324 гривні. Це решта, які отримали за продаж апельсинів. За 18 кілограмів апельсинів отримали у магазині. Всього за всі 18 кілограмів отримали 324 гривні. То скільки ж коштує кожен кілограм апельсинів?
Поділимо 324 на 18 і отримаємо вартість 1 кілограма апельсинів. Ділимо стовпчиком 324, ділимо на 18, 32 поділимо на 18, візьмемо по одному. Один раз поміститься число 18 в числі 32. Віднімаємо, порахуємо остачу. 12 мінус 8 – це у нас буде 4. Звідси я десяток позичила, тут залишилося 2. Отже, 2 відняти 1 буде 1. І зносимо ще четвірку. І тепер 144 треба поділити на 18. Тут ми візьмемо 8 разів. 8 помножити на 8 буде 64. 4 написали, 6 запам'ятали. 8 помножити на 1 – 8 та ще 6. 6 плюс 8 – 14. І остача у нас 0, отже, 18. Тут у нас у дужках будуть гривні. Це вартість 1 кілограма апельсинів. Відповідь записуємо коротко. 18 гривень.